Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, восени. Чому ви так гадаєте? Листя пожовтіло, сонечко не гріє. Осінь можна не лише побачити, але й почути. Пограймо в гру. Зараз я вам буду читати віршовані рядочки, а ви будете за мною повторювати. Гуп, гуп, падають яблука з дерев. Курли, курли, кричать журавлі. Крап, крап, іде дощ. Ву, завиває вітер. Чап, чалап, малюки бігають по калюжах. Тепер повторюйте слідом за мною. Гуп, гуп, падають яблука з дерев. А тепер ви. Курли, курли, кричать журавлі. А тепер ви. Крап, крап, іде дощ. А тепер ви. Вов, завиває вітер. А тепер ви. Чап, чалап, малюки бігають по калюжах. А тепер ви. Молодці! Ви правильно повторювали звуки осені. До нас прийшла корова Маня. Вона хотіла пощипати зелену травичку, та не знайшла її. Як ви гадаєте, чому? Восени трава пожовкла та висохла. Чим ми можемо нагодувати корову? Так, сіном нагодуємо нашу гостю. Корівка дякує нам за смачне сіно своєю пісенькою. Корівка співає «М-м-м». Вимовмо разом чітко звук «М». Подивімося на губи в люстерко. Відчуйте, як вони стиснулись та не випускають звук «М», а він проривається крізь губи. Вимовмо ще звук «М». Що створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук «М»? Губи змикаються, стискуються. Ви пам'ятаєте, чия це пісенька? Так, корівки. Вона нам дарує символ, який позначає звук М.
Погляньте, малята, у нас з'явився новий будиночок з рискою. Вона позначає перешкоду. Звуки, які вимовляються з перешкодою, будуть жити в синьому будиночку з рискою. І перший у синьому будиночку оселиться звук М. Давайте повторимо усі звуки, які ми вже з вами вивчили. А, У, О, И, І, М. Коли ми вимовляємо звуки з будиночка з червоним кружечком, то у роті немає перешкоди. Як це позначимо? Кружечком. Він позначає відкритий рот. У роті немає перешкоди. А якщо при вимові звука з'являються перешкоди, то такі звуки позначаємо рискою, і жити вони будуть в будиночку з синьою рисочкою. Діти, корівка пропонує пограти в гру «Знайди звук у слові». Для гри нам потрібна смужка. Де на смужці початок слова? Покажіть вказівним пальцем. Так, правильно. А тепер покажіть на смужці, де кінець слова. Молодці! Будемо шукати звук М у слові машина. Прочитаємо разом слово машина по смужці та визначимо, де знаходиться звук М. Машина. Де ми почули звук М? Правильно, на початку слова. Цей звук перший. Це альбом. Прочитаємо слово альбом по смужці та визначимо, де знаходиться звук М. Альбом. Де ви почули звук М у слові альбом? У кінці слова. Він останній у слові. Це морква. Прочитаємо слово морква. Морква. Де ви почули звук М у слові морква? На початку слова. Він перший у слові. Це муха. Прочитаємо слово муха по смужці. Муха. Де ви почули звук М? На початку слова. Він перший у слові.
Це ізюм. Прочитаємо слово ізюм по смужці. Ізюм. Де ви почули звук М? Правильно, у кінці слова. Він останній у слові. Прочитаємо по смужці слово миска. Миска. Де ви почули звук М у слові миска? На початку слова. Він перший у слові. Прочитаємо по смужці слово молоко. Молоко. Де ви почули звук М у слові молоко? На початку слова. Він перший у слові. Молодці! Корівці Мані сподобалося, як ви шукали звук М у словах. А в нас є ще одна картинка. Малюк просить їсти. Ам. Діти, як ви гадаєте, слово ам довге чи коротке? Так, коротке. То яка нам потрібна смужка? Коротка. Слухайте уважно, я буду казати це слово. Ам. Який перший звук я вимовила? Так, звук А. Поставимо його на початку слова. Послухайте ще, як я вимовляю слово ам. Ам. Який іще звук я вимовляю? Так, звук М. Поставимо його поруч із символом звука А. Прочитаємо слово по смужці. Ам. Скільки звуків ви почули в слові ам? Правильно, два звуки. Який звук перший? А. Який останній? М. Корівка каже, що ви були сьогодні уважні, розумні, правильно виконали завдання. Їй час іти годувати сіном телятко. А ви, малята, пригадайте, в якому будиночку буде жити звук М? Чому саме він буде там жити? Що найбільше сподобалося на занятті?